Квартет кольорів, оркестр ідей. В Івано-Франківську понад два десятки художників презентували виставку живопису «Франківська збірка». Це уже третя частина одноіменної мистецької ініціативи. Цього року широка палітра художників була обмежена чотирма кольорами. Це білий, чорний, жовтий та червоний.
Ми живемо в час війни і змінюються якби погляди на мистецтво як таке, і ми виходимо потрошечку з постмодернізму і шукаємо новий формат. Ми шукаємо цей новий формат в обмеженнях, які наше суспільство буде тепер весь час мати, тому що жити під час війни, навіть після війни, ми всі будемо мати якісь обмеження. Художники так само мають ці обмеження зараз, і обмеження виглядали тільки в чотирьох барвах. Чорна, біла, червона і жовта фарби. Три одинакових підрамники, один більший, два менші. Для всіх одна, однакові пензлі, фар, фарби, пензлі і підрамники. І в цих умовах на один і той самий час за тиждень от двадцять шість авторів втілили свої візуальні ідеї.
З-поміж імен авторитетних майстрів пензля на виставці «Франківська збірка» вирізняється дебютантка Юлія Карпенко. Торік завершила навчання у Львівській академії мистецтв. Молода художниця сміливо долучилася до мистецької ініціативи.
Це дуже хвилююче. Є таке трошки як то відчуття самозванця, що я тут не маю бути, що мене тут випадково. Трошки таке є, але я дуже рада взяти тут участь, дуже рада, ну, так на рівні себе представити і чогось ще набратися у старших колег.
Корінний івано-франківець Микола Якимечко увійшов до трійки найкращих митців франківської збірки за версією журі. Відтак заслужено отримав відповідний диплом. Його полотна символічно відтворюють втрачений образ рідного міста.
Я вирішив е, зробити три композиції, які е, моє рідне місто змальовують не з бухгалтерською точністю, а я підійшов до створення образу, образу мого міста, отого елегійного, атмосферного, емоційного, змістовного.
Франківська збірка – мистецька колекція творчих робіт прикарпатських художників. Вони мають намір зробити її основою майбутнього муніципального музею. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.